У нас для вас новинка. Диванчик Максік. Розміри в зібраному вигляді 102 на 77 на 84 сантиметри. Диванчик йде в дитячу кімнату, розкладається. Є полочка для дрібниць, подушка йде в комплекті. Розмір в розібраному вигляді 2 на 80 см. Ось який має вигляд. Дуже зручно складається. Тканина Exim Comfort Аляска. Ця моделька в двох кольорах: сірий плюс коричневий. Звертайтесь.